Володимир під час Революції Гідності втратив товариша. Михайло Жизневський був другою жертвою Євромайдану. Він загинув від кулі «Беркута» 22 січня на вулиці Грушевського. Рік по смерті товариша Володимир згадує його як живого.
Я с Мишей, ну, хорошо так общался с того времени, как я поселился в КМДА. Познакомились с Мишей, хорошо общались. И, получается, за день до его смерти он пришел, чтобы я его постриг. Но он хотел там ножницами. В итоге я ему чуть подпортил там прическу. На следующий день мы поехали за формой, за бронежилетами. И когда уже приехали поздно ночью, сказали, что Мишу застрелили.
Таких як Володимир, родичі й друзі Небесної Сотні у ці дні на Інститутську приходять постійно. Минув рік після загибелі героїв, а винних так і не знайдено. Адвокати родин загиблих оббивають пороги силових відомств, прокуратури і судів. Однак справи й досі на місці. Їх навмисно, кажуть захисники, не беруться розслідувати. Після серйозної розмови на профільному парламентському комітеті з тодішнім генпрокурором Яремою створений спеціальний підрозділ в Генпрокуратурі, який займається розслідуванням цих злочинів. Однак рік простою дав про себе знати.
Це кримінальне провадження порушено 22 січня 2014 року по факту вбивства Сергія Нігояна. В цьому провадженні підозрюваними є і Янукович, і Пшонка, і Захарченко, і ряд високопосадовців. Строк досудового розслідування не може бути більшим, ніж один рік з моменту винесення підозри. І тому фактично оцей рік, який втрачено прокуратурою, це, ну, дуже, дуже ускладнює подальшу роботу того самого управління, яке приступило до праці фактично півтора місяці тому.
Не квапляться знайти винних і у Верховній Раді, незважаючи на те, що депутатськими мандатами ці нардепи завдячують саме активістам Євромайдану. Ініційоване героями революції, які нині народні обранці, створення тимчасової слідчої комісії постійно відкладається.
Ключове слово, на мій погляд, правоохоронних органів та окремих посадових осіб. Тобто ми зразу задекларували, чим саме ми будемо займатися. І, власне, на сьогодні можна що казати, що пройшов вже більше ніж місяць, і до сих пір цю постанову не було проголосовано. Я в цьому вбачаю свідомі дії певних політичних сил, свідому незацікавленість їх у тому, щоб така комісія існувала.
Доки влада збирається, народ працює. Громадська комісія, яка була створена у січні минулого року, вже нарахувала 3,5 тисячі повідомлень про грубі порушення прав людини у період Революції Гідності. Серед них винищення, вбивство, ув'язнення, насильницьке зникнення і багато інших злодіянь, які за Римським статутом класифікують як злочин проти людства. Зібрані матеріали громадська комісія передасть Генеральній прокуратурі. Там нарешті з'явився підрозділ, який синхронно займається розслідуванням справ Євромайдану. Яна Курченко, Артем Кутасов, Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна.